Привітик з України сьогодні отримали мешканці однієї із російських областей. Через це нині сидять без світла. В чому справа, розкажу в цьому відео. Я Катерина Федотенко і це «Фабрика новин». Підписуйтеся, ставте вподобайки і діліться враженнями та своїми думками у коментарях. Отже, на Росії, а саме в Білгородській області, а саме в місті Шебекіно, сталася бавовна. Місцева влада в особі губернатора Гладкова відзвітувала. Зе Ес У обстріляли підстанцію в Шебекіному. Снарядами пошкоджено трансформатор підстанції. Наразі від електроенергії відключено понад дві тисячі мешканців. Жертв та постраждалих немає. Кінець цитати. Звісно, що немає. Ми ж не вони, тільки слабкі, закомплексовані йолопи воюють проти мирного населення і цілеспрямовано направляють ракети в потенційні місця масового скупчення людей. Але зараз не про це. Бавовна відбулася. Хто за цим стоїть, незрозуміло. Українська сторона своєї причетності до цього обстрілу не підтверджує, тому факт залишається фактом. Нарешті продовжують палити, де попало і де ще не попало. До речі, щодо відповіді від України. Військові експерти вважають, що наша держава цілком могла б завдати удару у відповідь. І є, так би мовити, легітимні цілі, по яким можна бити. Зокрема, Олег Жданов каже, що такими цілями є ракетні війська ворога, які якраз і випускають ракети по Україні. Відповідно, Зе Ес У мають право бити по території Оркостану у відповідь на їхні масовані обстріли, як от, наприклад, десятого жовтня. Щоб завдати такого удару, відповідний наказ має віддати Верховний головнокомандувач, тобто Володимир Зеленський. Наразі такого рішення офіційно немає, каже експерт. Ось, до речі, що ще гості «Фабрики новин» говорили про відповідь України на події кривавого понеділка десятого жовтня.
Надо действовать жестче, но упреждение ровно так, как заявлял Зеленский, превентивные наносить удары. Но российские СМИ, разумеется, разнесли его слова как превентивные ядерные удары, но Зеленский не заикался про превентивные ядерные удары. Почему бы мне тогда не заикнуться? Я не знаю, просто после этих кадров, после моего сообщения от друга из Киева, что происходящее это пиздец, хочется уже, чтобы от украинцев отстали. А от украинцев не отстанут до тех пор, пока какие-то наносятся ракетные удары и будут наноситься, пока этот металлолом летит в сторону Украины.